Вітаю, дітки! Сьогодні будемо закріплювати вміння ходити по мотузку з торбинкою на голові та стрибати в довжину з розбігу. Почнемо з ходьби по мотузку. Стаємо на мотузок, йти будемо приставним кроком правим та лівим боком. Спочатку йтимемо правим боком. На мотузок ми вже стали, беремо торбинку, кладемо її на голову, ставимо руки на пояс і, тримаючи рівну поставу, йдемо приставним кроком по мотузку. Права нога йде вперед, а ліва її наздоганяє. Сходимо з мотузка. Стаємо на мотузок лівою стороною. Ліва нога буде йти в нас вперед, а права її наздоганяти. Кладемо торбинку з піском на голову, ставимо руки на пояс і, тримаючи рівненько спинку, йдемо приставним кроком. Сходимо з мотузка. Повторити по три підходи правою та лівою стороною. Наступна вправа – стрибки з розбігу. Повертаємося до мати обличчям, робимо розбіг. Перед матом відштовхуємося однією ногою, а приземляємося на обидві ноги. Як це робити, зараз я вам покажу. Повторити 5-6 разів.